восьме травня відзначають День пам'яті та примирення.
Та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Жодна країна не може претендувати на визнання власної виняткової ролі у перемозі над нацизмом, бо перемога – це плід титанічних зусиль десятків держав та сотнів народів.
Найважливішим підсумком війни має бути вміння цінувати мир.
Усі ми у невичерпаному боргу перед тими, хто віддав у цій війні свої життя, чия юність та молодість були покладені на вівтар перемоги.
Наш земний уклін усім, хто пережив роки окупації та пекло концтаборів, хто піднімав з руїн і відроджував Україну. Ми пам'ятаємо, що перемагає той, хто захищає рідну землю. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучої перемоги сьогодні.
Хай мир і злагода панують на нашій землі, вічна пам'ять загиблим і низький уклін усім живим.
Офіційним символом святкування Дня перемоги над нацизмом, Дня пам'яті і примирення є квітка червоного маку. Якщо придивитися, можна помітити, що вона схожа на кривавий слід від кулі. А ще квітка маку уособлює символ волі, гордості і оберегу від нечистої сили.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.